На Тернопільщині секретаря Зборівської міської ради Олександра Парація підозрюють у неправомірних діях під час виплат допомоги ветеранам за програмою «Турбота». За свідченнями військовослужбовців, посадовець пропонував оформити матеріальну допомогу, але вимагав повернути частину коштів особисто йому. Задокументовано щонайменше 4 випадки. Схема діяла з 2021 року та стала відомою лише після того, як один з ветеранів звернувся безпосередньо до обласної ради і отримав офіційне підтвердження, що жодних відкатів програма не передбачає. За словами Василя Ковальського, ще у 2022 році до нього особисто підійшов, звернувся Олександр Парацій та запропонував допомогти оформити виплату. Підставою для цього було поранення, яке на той час мав Ковальський. Василь погодився, написав заяву, подав документи та згодом отримав на рахунок 41 тисячу гривень, а частину коштів, 25 тисяч, повернув Парацію.
Прийшли гроші, мало прийти 30, прийшла 41 тисяча. Я йому подзвонив, сказав, що прийшла 41. Сказав віддати 25, а решта твої. Все, перевів, так як був обмежений в русі, перевів йому на його особистий рахунок 25 тисяч.
Лише цього року після реабілітації, коли він звернувся напряму до обласної ради, з'ясувалося, що ніяких умов щодо повернення частини грошей програма не передбачає, а ветерана просто ошукали.